Доброго дня, дякую за те, що приєднуєтесь і погоджуєтесь на цю розмову. Ви вчора виклали фотографії з Ivonin Park, з вашого бізнес-центру в Сєвєродонецьку, і там показали, що він, по суті, всередині, ну, можна сказати, розграбований. Що винесли звідти?
Ну, все, що можна винести. І навіть то, чого е, неможливо було нам, е, батареї, е, коврове покриття, е, яке було, от, е, стеклопакети, все повинно, повиносили. Меблі, які були, вже розкрали давно, а зараз вже почали розкрадати те, що було е, закріплено на стінах. Я думаю, що це е, ті люди, які чекали е, приходу Росії до нас у Сєвєродонецьк.
Будете забивати вікна чи так залишаєте?
Ні, я буду е, рішення приймати після того, як е, освободять місто е, Сєвєродонецьк. Коли туди можна буде приїхати, подивитися, оцінити, що, що треба робити, і тільки після цього буду ремонтувати.
Що взагалі відчуваєте до людей, які от займаються мародерством в місті, і до тих, хто прийшов нас звільняти, так би мовити, звільняти?
Жаль, десь жаль. Тому що е, ці люди, е, можливо, думали, що вони е, будуть краще жити, чи е, вони щось з себе представляти будуть, але цього не буде. Були ніким і зостануться ніким.
Наскільки взагалі будівля Ivonin Park постраждала внаслідок війни?
Ну, е, пробита криша, дах пробит, от, і далі, надалі всі вікна е, побиті, а, а далі пішло е, пограбування будівлі.
Скільки взагалі інвестували у будівництво цього бізнес-центру? Ну, відповідно, які збитки, чи отак ви, ну, малювали собі цю цифру, підраховували?
Інвестували? Ну, інвестували багато. Е, з учетом нової будівлі, яка поруч з Ivonin Park, в якій Академія шах должна була розміщатись, Десь порядку там мільйона доларів. Там же не все е, зруйновано, е, але е, збитки суттєві.
Зараз там стверджується нова влада, так звана, окупаційна. Чи пропонували вони вам зва-, ну, чи пропонували вони вам співпрацю?
Ні з ким не общаюсь е, з нової влади і ні, ні в кому разі не, не співпрацював би. Даже е, якщо б стояв вибір потеряти, ну, загубити все, ну, це питання не роз... Не... Хоч я і е, не дуже добре розмовляю українською мовою, але я українець, і Україна – це для мене рідна країна, і для мене це не пусте слово.
Я читав на сайті Сєвєродонецької військової адміністрації ваше інтерв'ю, і там ви говорили про те, що пропонували вам укласти договір з якимось росіянином на оренду цієї будівлі. Можете розказати деталі?
Ну, детально я <clears throat> нічого розказати не, не можу, тому що мені подзвонили і сказали, якщо з якимсь росіянином укласти угоду про оренду, то будівлі будуть збережені. Ну, от. Я відмовився, я не розглядаю такі питання. З ніякий договор з, з росіянами не може бути. Тільки капітуляція їхня.
У вас є ще один бізнес в Сєвєродонецьку, він, можливо, менш відомий широкому загалу, це Інститут водоочисних технологій. Що з його потужностями, вам відомо?
Та його потужності, потужності зруйновані, е, е, діяльність інституту припинена з двадцять четвертого лютого, не, не, інститут не працює. Залишилися великі борги е, українських е, компаній, які теж постраждали, е, і е, вони окуповані, тому е, ці долги вони не возвращають. Ми виконували роботи, поставляли матеріали, і,
Мгм.
скажімо, наші металурги мають перед нами великі борги, але це завод Ілліча, завод Азовсталь. Ті заводи, які частково зруйновані, частково окуповані.
Ваші бізнеси взагалі були застраховані?
А хто в нас в Україні страхує бізнес?
Ні.
Я не знаю, я не підприємець, ви мені розкажіть, хто.
Ні, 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 ні. Це абсолютно безглузда ідея, бо ніяка страховка не може бути виплачена в військовий час. Тобто це форс-мажор. Навіть якщо б бізнес був би застрахований, то це форс-мажор.
Тобто ні на яку компенсацію не варто було б очікувати, так, найближчим часом, принаймні.
Так, нам треба розраховувати на репарації від Росії.
Під новиною, під вашим дописом, точніше, про розграбований Ivonin Park, Ірина Болткова, це сєвєродончанка і волонтерка, я думаю, ви її знаєте. Вона написала коментар, і я зараз процитую, вона...
Так. Що ніхто, ніхто із підприємців не, не повернеться, ніякий бізнес не повернеться.
Так, да, що ніякий бізнес не повернеться.
Так.
Ви взагалі думали про повернення?
Дуже велике значення, де буде кордон з Росією. Якщо кордон буде в границях дев'яносто першого року, от, я на це сподіваюся, от, і в це вірю, то так, ми будемо розглядати таке питання, як повернення.
Якщо кордон посунеться на двадцять третє лютого?
Це не перемога, це заморожений конфлікт.
Угу.
От. А коли є заморожений конфлікт, бізнес не дуже хоче туди йти. Тому що е, те, що було замороженим конфліктом е, вісім років, нам казалось стабільністю. А на сам, на, на, а на самому этому це казалось нестабільність, це підготовка Росії до нападу. Якщо кордон буде двадцять третього лютого, це буде теж підготовка до нападу.